Завершили шість контрольних матчів на зимових зборах. Результати поєдинків наступні: Сігма Оломоуц Верес два два, Люнгбю Олександрія один один, Динамо Батумі Колос один три, Верес Лієпая один нуль, Динамо Р Ф С один нуль та Сабуртало Тбілісі Олександрія нуль три. Півзахисник «Динамо» та збірної України Андрій Ярмоленко повернувся до тренувань з м'ячем у загальній групі «Динамо». Про це повідомляє прес-служба клубу. Востаннє футболіст грав у офіційному матчі першого жовтня минулого року. Потім він отримав травму коліна. У поточному сезоні Андрій провів дев'ять матчів за «Динамо». В його активі чотири голи та один асист. Півзахисник Л Н З Сергій Рибалка дванадцятого лютого повернувся до загальної групи команди після пошкодження зони проводного м'язу. Про це повідомляє «Тато таке». Таким чином, за інформацією джерела, у лазареті черкаського клубу залишаються двоє футболістів. У Максима Ковальова виникла проблема із шийним відділом хребта, а у Петра Стасюка серйозна травма, надрив литкового м'яза. За прогнозами медиків, Ковальов має відновити тренування вже цього тижня, а Стасюк наймовірніше повністю повернеться на поле вже у березні. Форвард Валенсії Роман Яремчук не зіграв у матчі двадцять четвертого туру Ла Ліги проти Лас Пальмаса. Причиною цьому стала хвороба футболіста. Про це повідомляє Мундо Депортіво. Вказано, що у нього був легкий грип та температура. Українець був у списку запасних, але на поле не вийшов. тринадцятого лютого він відновив тренування. двадцятивосьмирічний нападник у поточному сезоні провів двадцять матчів за Валенсію та забив три голи. У наступному матчі Валенсія прийматиме Севілью у двадцять п'ятому турі Ла Ліги. Гра відбудеться сімнадцятого лютого о двадцять другій нуль нуль. За інформацією низки британських ЗМІ, захисник лондонського «Арсенала» Олександр Зінченко найпевніше не зіграє у наступному турі А П Л проти Бернлі. Українця знову турбує литковий м'яз. Про це з посиланням на власні джерела повідомили журналісти порталу Футбол Лондон. Він бореться із проблемою литкового м'яза з нового року, і його потрапляння до складу на матч проти Бернлі під великим питанням. Йдеться у матеріалі британських ЗМІ. Зінченко травмувався у матчі проти Ліверпуля у двадцять третьому турі А П Л. Півзахисник «Динамо» Решат Рамадані орендований Шкендією. двадцятирічний гравець із Північної Македонії виступатиме за свій рідний клуб до кінця поточного сезону. Клуби домовилися про оренду півзахисника без опції викупу. Саме зі Шкендії Решат перейшов до «Динамо» у березні минулого року, після того, як тренери команди звернули на нього увагу під час спарингу клубів на зимових зборах. Нападник Ворскли Руслан Степанюк мав інтерес з боку кількох клубів взимку. Про це повідомив журналіст Віктор Вацко. Дніпро один дуже хотів оформити трансфер футболіста, в якого завершується контракт влітку. Чинний тренер дніпрян Юрій Максимов працював зі Степанюком у полтавській команді. Степанюк грає за Ворсклу із січня дві тисячі двадцятого року. Цього сезону він забив вісім голів та зробив шість асистів у двадцяти одному матчі.
Також Віктор Вацко повідомив, що захисник Чорноморця Володимир Салюк зацікавив Карпати. Одеський клуб назвав ціну на футболіста, після чого львів'яни відмовилися від варіанту з підписанням. Ще у червні минулого року Вацко казав, що у контракті Салюка з Чорноморцем прописана клаусула один мільйон доларів. Півзахисник Шахтаря Олексій Кащук відмовився від варіанту з переходом у Трабзонспор. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Вказано, що турецький клуб намагався підписати гравця після того, як зірвався його перехід у Мальорку. Проте Шахтар не влаштувала сума пропозицій, та й сам Кащук не захотів до Туреччини. Він має намір допрацювати контракт із Шахтарем до кінця, а після цього в статусі вільного агента переїхати в Європу. Контракт Олексія з Шахтарем чинний до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. У поточному сезоні він провів за донеччан дванадцять матчів в усіх турнірах, в яких забив чотири голи та віддав один асист. Трансфермаркт оцінює гравця у два з половиною мільйони євро. Півзахисник Марко Подоляк може продовжити кар'єру в Л Н З. Про це повідомляє журналіст Ендрю Тодос. Футболіст зараз тренується з командою в Туреччині та веде переговори про контракт. Подоляк був у системі «Динамо», а після вторгнення Р Ф був у Бреклен Таун сьомого дивізіону Англії. Також був на перегляді у К П Р, тренувався з Ю двадцять три. З літа дві тисячі двадцять третього року належав Віслі із Плоцька. дев'ятнадцятирічний футболіст номінально є атакувальним хавбеком. двадцятип'ятирічний голкіпер Реала Андрій Лунін близький до продовження контракту із мадридським клубом. Повідомляється, що останніми днями керівництво вершкових та український воротар досягли домовленості щодо продовження контракту на три роки. Лунін дуже добре розуміє, що зіткнеться із серйозною конкуренцією з Тібо Куртуа після його повернення у стрій. Але Андрій готовий до цього, бо відчуває довіру від головного тренера Карло Анчелотті. Цього сезону за Реал Лунін провів шістнадцять матчів в усіх турнірах, пропустив тринадцять голів і сім разів зберіг ворота сухими. Раніше вже повідомлялося, що у Луніна чинний контракт з Реалом до дві тисячі двадцять п'ятого року. Журналіст Віктор Вацко назвав тих, хто коментуватиме матчі та вестиме студійні програми на У П Л Т В. Цитата. «Наскільки я розумію, вже є затверджений список людей, які будуть працювати коментаторами та ведучими студійних програм», сказав Вацко. За його словами, на телеканалі У П Л Т В будуть працювати наступні люди. Це Віталій Волочай, Владислав Шалота, Роман Бебех, Михайло Співаковський, Андрій Столярчук та Максим Гіленко. Ось так виглядає основний склад. Можливо, когось додадуть. Я чув, що обговорювали прізвище ще й Олександра Михайлюка, але основний список, поданий клубами, саме такий, додав Вацко. Президент УАФ Андрій Шевченко провів низку зустрічей у межах заходів сорок восьмого конгресу УЄФА. У межах Паризького конгресу УЄФА очільник українського футболу Андрій Шевченко і генеральний секретар УАФ Ігор Грищенко провели ряд зустрічей із такими футбольними функціонерами: президентом УЄФА Олександром Чеферіном, головою ФІФА Джанні Інфантіно, делегаціями Німеччини, Італії, Франції та Хорватії. На цих зустрічах Андрій Шевченко, зокрема, наголошував на наступних важливих аспектах, а саме непропустимості повернення російських команд до міжнародних змагань, організації літніх футбольних таборів для українських дітей та проведення спільних проєктів для розвитку футболу.
Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у матчі двадцять четвертого туру серії А проти Аталанти. Українець відзначився на п'ятдесят першій хвилині зустрічі. Він точно пробив за меж штрафного майданчика та зробив рахунок рівним один один. Але його гол не допоміг команді перемогти. Маліновський виступав за Аталанту з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Дівчина динамівця Назара Волошина поганяла нічним Києвом. Ліза Кандіба розігнала свою автівку до ста п'ятдесяти кілометрів на годину та не бачить в цьому нічого поганого. Дівчина зовсім не розуміє шквалу критики через порушення правил дорожнього руху. Також Ліза впевнена, що нікого б не збила на порожній дорозі. Цитата. «Та нехай виписують штраф, там із радаром ніхто не стоїть. Начебто всі їздять п'ятдесят кілометрів, я вас благаю. Я щодня за кермом бачу, що абсолютно всі їздять сімдесят плюс. Ви всі так пишете, начебто вперше побачили, де хтось їде із трохи більшою швидкістю, ніж потрібно. Я вам скажу більше, навіть поліція не їздить п'ятдесят кілометрів на годину», написала дівчина Волошина. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Визначились потенційні суперники молодіжної збірної України на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири. Нещодавно у Південній Америці закінчився Олімпійський кваліфікаційний турнір. За його підсумками на Олімпіаду відібралися Аргентина та Парагвай. Отож, загалом уже відомі імена дванадцяти команд, які зіграють влітку на Олімпійських іграх. Дев'ять із них – це потенційні суперники збірної України на груповому раунді. Усі, крім представників Європи. Отож, суперники виглядають наразі так. Від Європи це Україна, Іспанія, Франція та Ізраїль. Від Африки – Марокко, Єгипет та Малі. Від Північної Америки – США та Домініканська Республіка. Від Південної Америки – Парагвай та Аргентина. Та від Океанії – Нова Зеландія. Залишаються вакантними ще чотири місця. Три для Азії та ще одне місце буде розіграно в африкансько-азіатському плей-офф. Там вже має місце збірна Гвінеї. п'ятнадцятого квітня стартує кваліфікаційний турнір в Азії. Він триватиме до третього травня, а останнім визначиться учасник з африкансько-азіатського плей-офф. Залітайте в коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити в суперники України.